Політики в Україні повинні нести мир і творення. Старі політики нашої країни несуть, на превеликий жаль, роздор і роз'єднання нашої нації. Я хочу оприлюднити політичній партії «Гарант» ідею, яка об'єднає всіх українців. Ми не маємо права українців розділяти по будь-яким признакам. Ми повинні перемогти зовнішнього ворога і всередині ворога, а для цього ми повинні бути об'єднані. Політик повинен нести мир і творення, а не війну і ворожнечу між українцями. Тому прийшов час нової політики в нашій державі заради її відродження. Недарма цей логотип має номер три сімки і означає відродження України. Вперед до роботи!